Так, ну все. Завантажили мене. Дивно. Я, в принципі, думав, що <laughs> це все розтягнеться, але, слава Богу, десять сорок п'ять, я вже завантажений. Я вже направляюся на виїзд з Квебек-Сіті. Світлофор не переключається. Добре, що я перший під'їхав. <laughs> Класно він відреагував. О, нарешті. Да, відчувається, що сьогодні вихідний день. Взагалі тишина така, спокій. Дороги пусті, класно. І одного мені не спиться. Саме більше треба, виходить. Звідси до розвантаження, або там, де я залишу цей прицеп, скажімо так, правильніше. Мені їзди десять годин і сорок хвилин показує. Тобто зараз Без десяти п'ять ранку, пів п'ятої, ну я думаю, що не пів п'ятої, десь година пів шостої, тому що я ще буду заправлятися, я буду там на місці. В принципі, якщо все добре буде, без пригод, то додому мені вийде попасти десь вже під самий вечір. Отак. От такі справи в нас. Отак. Так, доброго ранку. Сьогодні прекрасний зимовий ранок. І я почну. Перші слова мого, мого листа будуть е, в плані такому. Е, на рахунок банку. Е, я побачив, теж людина задавала питання, чи можуть вони, типа, чи потрібно на кожного члена сім'ї відкривати рахунок для отримання тої допомоги, того всього. Ну, я вам скажу так, в принципі, вам не потрібно відкривати на кожного члена сім'ї, тому що е, ви можете відкрити там дружина, чоловік, один рахунок, а всіх остальних прив'язати до свого рахунку. Тобто це не є проблема, вам не обов'язково, що у вас кожен буде. Ну, якщо ви хочете, само собою, мати кожен рахунок, ви можете його відкривати. Якщо ви не хочете, ви можете просто прив'язати до свого рахунку, відповідно, ви можете з дружиною, дружина може у вас бути так само, як, ну, як співвласник вашого рахунку, тобто сімейного, розумієте? Вона буде мати так само доступ і всі операції, буде ваша зарплата туди буде приходити, дружина туди зарплата буде приходити. Ви будете подавати там якісь там дані з того рахунку, і дружина так само буде в змозі подавати, тому що у вас буде спільний рахунок. <clears throat> Потім, я опять же ж говорю, я там слухав людину, яка там на рахунок того розказувала, що там банківська система Канади, що це там прошлий вік, все і там не так, і все неправильно, і, ну, мов, наскільки там в Україні все по-інакшому, і, і, все, і все в тому дусі. Так от, народ, да, в Україні, коли ти є на місці, я нічого не маю проти, система прекрасна в Україні банківська, розумієте, працює як ча, але як тільки ти покидаєш межі українських земель і виїжджаєш за кордон, ти стикаєшся з проблемами. Я вам можу точно сказати, власне, по нашому досвіді, тому що, в принципі, якби в мене є ще відкриті рахунки в Україні, і Які ми проплачуємо там наше майно, і це всі нюанси, тому ми її не закривали. Зразу об'ясню, чому ми їх маємо, щоб мати можливість проплачувати. Повірте, це є цілий е, квест, коли починається, цілий час нас запрошують там обновити паролі, не з того захід, ще щось. Ну, коротше, виходить так дуже багато різних таких неприємних ситуацій, тому я би не сказав, що українська система роботи, власне, за кордоном є настільки класною і в нас не є так само ще там той вік, розумієте? Тому не треба, якби в кожній є плюси, в кожній є мінуси, тому я би не хотів так говорити однозначно, що в Канаді це є погано, а в Україні дуже класно. Тому що я кажу, ми вже стикнулися з тим, що в Україні, можливо, там більш-менш нормально, коли ти на місці знаходишся, як тільки ти покидаєш територію України, ти не можеш нічого зробити. Я хочу вам так само сказати і наголосити, шановні мої, ви з українських, ну, з тих серверів інакших, європейських, ви не зможете заходити в свої аккаунти. Хм. До речі, щоб ви знали це, розумієте, коли вас, ну там, наприклад, як вам об'яснити, от у мене коли лишається, я, наприклад, прилітав в Україну, у мене лишався канадський номер, це все канадське, тобто я міг зайти, а якщо би я переходив би на другу систему, в принципі, тобто з українських номерів, воно би мене не пускало, навіть з моїм паролем, з тим всім, воно мене блокувало би. Ну, не знаю, чому так зроблено, але по факту так зроблено. Не знаю, як зараз там ситуація, я не пробував. Можливо, хтось, якщо попробує, розкажете мені. Ну, на той час було таке, як було. Це, вертаючись там до банку, потім що, любі там трансфери, я ще раз кажу і буду казати, у нас ніколи не виникало проблем в переводі яких-то грошей. Якщо ми е, забивали правильно всі там дані, які нам треба були, там, чи через інтернет, чи як, ну, неважливо. Тобто у нас не виникало, не виникало ніяких проблем. Раз у нас була ситуація, коли ми перевели певну суму, але людина, це була людина помилка, вона нам не дала правильний свій коректний типу емейл-адрес. Нічого страшного в тому не було, гроші нікуди не пропали, вони там покрутилися і вернулися назад. Тобто вони там вроді нас сутку вони крутилися і повернулись назад до нас на рахунок. В принципі, проблем жодних не було. Тому, тому, тому не є все так однозначно. Дальше. Е, на рахунок опять, я от читаю безліч, розумієте, всі вибирають місця для життя. Для життя, знаєте, от, ну, я не знаю, я розумію, що я не буду від, відмовляти, ну, нікого від їхніх, як то кажуть, таких Просто ідеї, які для них є такими, знаєте, фікс. Тому я і не збираюсь відмовляти. Ви собі можете приймати рішення, ваші ідеї, вони є вашими. Куди ви там собі плануєте, то плануєте. Але ви, я кажу, ви завжди не, ну, не забувайте, розумієте? Я розумію, що там Ванкувер може бути гарним містом, я розумію, що там Торонто може бути гарним містом, розумієте? Але по факту я просто е, скажу вам так, е, що ви там будете мати так, там, ну, мінімалку, і ви десь в якійсь інакшій провінції, там, де ви, ну, там, скажімо, будете теж мати ту мінімалку, тільки десь в менших містах вам буде легше вижити, розумієте? Ви приїжджаєте в великі міста, маєте маленькі гроші, ви просто на них не, ви їх просто не в стані стягнути, розумієте, народ? Ну, тут ніхто так не емігрує, ну, на повному серйозі, я, я от просто подивіться, там, верніться до яких-то там відео старших, де люди емігрували ще просто, ну, якби до війни, коли еміграція звичайно йшла. Ви побачите, що люди їхали в основному, ну, такі маленькі містечка, якісь ще щось, ще щось вибирали, шукали, тому що е, для старту це є таке, знаєте, ну, це не важливо, яка провінція, я ще раз говорю, провінція тут ролі вже не грає, розумієте? В кожній провінції є великі міста, є, ну, є поменші, є маленькі, розумієте, але тим не менше, ви все одно повинні розуміти, що вам, у вас повинен бути, знаєте, знайти цей баланс роботи, житло, оплата. Оце у вас повинен бути цей баланс. Якщо він у вас буде не получатися, цього балансу, вам буде надзвичайно тяжко. Ви просто будете, ну, працювати, знаєте, в повітря. Тому, якщо ви приїжджаєте всією сім'єю, у вас одні ви, ну, якби, знаєте, одні виклики. Якщо ви приїжджаєте сам, вам простіше. Я ще раз говорю, якщо є можливість комусь самому сім'ї приїхати, щоб сім'я пізніше приїхала, я буду всім вам рекомендувати. Народ, це набагато легше. І для сім'ї, і для стресу, і для того всього. Місяць-два різниці вашого прильоту, він вам не зіграє ніякої ролі. Я вам точно говорю. Ну, тим паче, як то таке, знаєте, можна говорити, але кожного свої плани. Тому, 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 тому все одно, на рахунок великих міст добре думайте. Ви можете їхати, я нікого не відмовляю, будь ласка, їдьте, але ви просто будете потім з них успішно їхати шукати друге, тому що і з добиранням проблеми, і з тим всім, ну, тут багато, коротше, нюансів таких, які будуть грати вам не на руку. Молодим людям, само собою, легше, тому що вони швидше будуть адаптовуватися, старші е, віці, ну, їм може трошки буде складніше в плані такому, що привички просто, знаєте, ми ж маємо свої привички всі, і, в принципі, дуже так людина, коли з роками вже привикає до чогось, починається потім таке. Ну і, відповідно, буде достатня кількість людей, які успішно повернуться назад в Європу. Це я вам точно кажу. Тому що їм тут просто не підійде. Канада, вона є сама по собі країна, в якій, ну, знаєте, трошки все по-інакшому. Розумієте, сюди люди приїжджають. Ну, ви просто, от якщо ви подивилися б на людей, от які там раніше приїхали ще до війни, там, за п'ять років, за шість, за сім, і ви б зрозуміли, що е, люди їхали з інакшими цілями, розумієте? Тобто зараз оце от така хаотичний наїзд людей, розумієте, не всі, в принципі, ну там, ну, знаєте, як то спочатку, о, блін, треба їхати, класно. А хоча ви раніше до того моменту ніколи не планували сюди навіть їхати. І виходить, що ви сюди приїжджаєте, ви розчаровані, і все не так, і вулиці не такі, і цього немає, і взагалі, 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 все мінус, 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 мінус. Що, в принципі, отак. Якось воно отак виглядає. Моя малесенька, коротесенька розповідь. Дивіться, яка краса. Ви подивіться, це просто бомбезно. Які, ну, я не знаю, мені словами не передати. Просто ці дерева в снігу — це просто бомба. Це є, ну, скажімо так, практично на границі з Нью-Брансвіком. Тобто, оте такий кусочок, де я проїжджаю завжди, де є саме холодніше. І тут, до речі, зараз є нуль градусів. Якщо ззаді було в мене там п'ять градусів, то тут є нуль градусів. Але яка краса! Я завжди, я кажу, ну, тобто, оці все-таки чотири роки, чотири пори року, вони надзвичайно класні. Це я точно знаю. Я би не проміняв ні на що, розумієте? Я би не хотів жити в одному снізі, снігу, я би не хотів жити в одному е, цьому, е, в одному літі так само я би не хотів жити. Я все-таки хочу, щоб була все-таки та осінь, оця зима така, потім весна приходила, коли все оживає, гарно, красиво. Але тим не менше, як бачите, теж надзвичайно гарно, надзвичайно красиво. Тому моє коротке відео, в принципі, отак. І про що, як завжди. Ой. І все. Буду закінчувати. Всього найкращого, бережіть себе. Надіюся, що все буде добре. Все, до зустрічі!